Готель «Калуш» – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах. Вітання усім, хто дивиться програму «Історія крізь віки». І сьогодні ми з вами поговоримо про площу героїв славного міста Калуша, першу аптеку, найстаріший будинок та про трагедію, яка сталася четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Сьогочасна площа героїв розташована в центральній частині міста Калуша, між вулицями Бандери, Шевченка, Ковжуна, Дзвонарська та Підвальна. До площі героїв прилучаються вулиця Нечая, Цеглинського та Костельна. На жаль, вид сучасної забудови площі героїв та прилеглих вуличок не дає повного відображення середньовічного міста. Це завдання ускладнюється ще більше, бо, як свідчить історик Володимир Грабовецький, не збереглося жодної мапи, жодного плану, які б відображали розташування споруд у середньовічному місті. Можна стверджувати, що з отриманням Калушем магдебурзького права в тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році місто почало набувати вигляду, який був притаманний тодішнім містечкам Європи.
Зараз ми знаходимося на центральній площі міста Калуша, площі Героїв. Площа ця має назву з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Саме тоді рішенням депутатів першого демократичного скликання Калуської міської ради було названо цю вулицю саме так. Названа вона в честь Героїв України. А перед тим, якщо заглянути в далеке минуле, ми знаємо, що саме тут відбувалася торгівля. Тут торгували в першу чергу сіллю. Калуш – місто, яке славиться видобутком солі і її продажем. Звідси сіль продавали в різні куточки світу – в Туреччину, в Польщу, в Молдову та інші країни. Саме на цьому місці проводилися ярмарки, а ярмарки, ми знаємо, в місті Калуші в давнину проводилися двічі на рік.
А також щочетверга та п'ятниці в основному відбувалася торгівля. Під час Першої світової війни місто Калуш був практично зруйнований. Багато будинків були зруйновані, в тому числі і центральні вулиці міста зазнали страшенних збитків. Е, зокрема, можна сказати і про площу Героїв. Але важливий є той факт, що саме на цій площі відбувалося ряд дійств. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на цій площі зібралось багато людей. Вони всі святкували соборність акт Злуки, який було проголошено в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Багато калушан сприйняли це з величезним позитивом та ентузіазмом. І після того, як поблизу церкви архистратига Михаїла вони відправили богослужіння, вони всі зустрілися тут, на цій центральній площі міста, в якій завжди була торгівля, в якій завжди було шумно, весело і гамно.
Більш-менш точний вигляд центру міста можна спостерігати, починаючи з кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. За описом початку дев'ятнадцятого століття у центрі, за винятком кількох мурованих у місті, були виключно дерев'яні будинки. Як уже зазначалося, забудова мурованими будинками почалася в середині дев'ятнадцятого століття. Представники такої архітектури – це двох-трьохповерхові будинки на площі Героїв. Ці будинки утворювали квадрат, на якому знаходився ринок. У зв'язку з чим до приходу радянської влади площа називалася Ринковою. Сьогодні залишилося тільки декілька з цих споруд. Найдавнішою з них вважається будинок за адресою площа Героїв, двадцять два. Він датується кінцем вісімнадцятого століття і є найдавнішим будинком міста Калуша. Решта будівель комплексу були знесені у тисяча дев'ятсот шістдесятих — сімдесятих роках. Варто звернути увагу на будинок номер три. Тут у другій половині дев'ятнадцятого століття була відкрита перша у Калуші аптека.
Неподалік від мене знаходиться будинок, в якому в кінці дев'ятнадцятого століття було створено першу в місті аптеку. І заснував цю аптеку мешканець правобережної України з прізвищем Шустов. Саме аптека Шустова з кінця дев'ятнадцятого століття була найпопулярнішою в нашому місті. І справді аптека тут існувала практично до середини двадцятого століття. Вже пізніше тут існували ряд інших закладів.
Перша згадка про неї датується тисяча вісімсот сімдесят сьомим роком. Її історія закінчується на межі дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого року, коли замість неї з'явився магазин з продажу побутової техніки. Також у даній аптеці до останнього збереглися окремі екземпляри меблів та посуду першої половини двадцятого століття. Готель «Калуш» – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах. Ось така історія центральної площі Калуша, яка бачила і радісні, і сумні події міста.
Вже пройшло майже вісімдесят років з того часу, як на центральній площі нашого міста було розстріляно учнів торгівельної школи. Чому ж їх розстріляли? Причина в тому, що нацистська влада, прийшовши в місто, пос-, почала насаджувати свою ідеологію і не хотіла миритись з тим, що в місті є громадські організації, які хочуть мати незалежну Україну. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році на збори до молодіжної організації українських націоналістів ходили кілька студентів цієї школи. Всіх цієї торгівельної школи, які, власне, створили в добу Другої світової війни. Всіх їх заарештували, вивезли в, спочатку в Станіславів, теперішній Івано-Франківськ, а пізніше, четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року, розстріляли показово на площі Героїв. Розстріляли для того, щоб Організація українських націоналістів і ті люди, які входили в патріотичні українські організації, боялися суперечити нацистській владі.
Достеменно невідомо, чим могла бути викликана така агресія нацистських окупантів. Існує дві версії цієї події. Однією з них це чутка, що у Вістовій вбили німця. Другою версією є донос в гестапо фольксдойчерки на прізвище Ковальська, секретарки торгівельної фірми «Улріх», де працював один із учнів Йосип Країнський, і залишив список ОУНівського осередку в шухляді стола. Але знаємо одне, що тридцять першого жовтня гестапівці увірвалися у гуртожиток торгівельної школи і заарештували хлопців, а вже четвертого листопада їх було розстріляно. За волю України віддали своє життя. Євген Вагіль, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження, з Загір'я. Ярослав Глушко, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження, з Перегінська. Богдан Келебай, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження, з Загір'я. Петро Келебай, тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження, з Загір'я.
Іван Когут, тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження, з Підгірок. Євген Коломієць, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження, з Калуша. Йосип Країнський, тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народження, син, з Калуша. Михайло Країнський, тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року народження, батько, з Калуша. Юрій Мандрик, тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження, з Калуша. Микола Мельник, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження, з Брошнева. Ігор Полатайко, тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народження, з Перегінська. Мирослав Сагайдак, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження, з Загір'я. Кров у склянках. Усе, що залишилося від дванадцяти молодих хлопців. Рідні на очах вжаханих людей, які четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року прийшли на Калуську торговицю, набирали кров у склянки і пляшки, поки вона стікала крижаними тротуарами, а потім ховали у могилах замість своїх дітей і братів. четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Калуші на площі Героїв вперше проведено громадську панахиду пам'яті розстріляних учнів торгівельної школи. Місце загиблих учнів торгівельки увінчено пам'ятними знаками та стелами, на яких перелічено імена розстріляних. Пам'ятка встановлена на площі Героїв четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року з нагоди п'ятдесятиріччя подій. тридцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року у Калуші відкрито оновлений пам'ятник розстріляним учням торгівельної школи. Площа Героїв на даний час є центральною міською площею. Саме тут проводяться культурно-розважальні заходи, політичні зустрічі, святкові концерти, благодійні ярмарки.